Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка. Рада вас вітати на сьогоднішньому занятті. Подивіться і скажіть, що це? Правильно, це посуд. А з якого матеріалу він виготовлений? Та із глини. У давнину, коли ще не було заводів і фабрик, посуд не купували у крамницях, а виготовляли для себе миски, горшики, глечики. На інший посуд вручну, а щоб він був гарним, оздоблювали його візерунками. А от як називають людину, яка виготовляє глиняний посуд, ви мені скажете, відгадавши загадку Мина в кого ожива, Творець з неї то дива. Кого посуд ніби жар? Ну, звичайно, це ж гончар. Гончар це людина, яка виготовляє посуд з глини і допомагає їй пристрій, який має назву гончарний круг. У народі кажуть, гончара глина годує. Діти, а як ви вважаєте, важка праця гончара? Так, дійсно, нелегка це справа. Дуже багато потребує терпіння і вміння для того, щоб отримати. Такий гарний посуд невеличкого шматочка глини. А зараз я хочу дізнатися, чи знаєте ви, як цей посуд називається? І чи впізнаєте ви його, відгадавши загадки? Біля тіла вухо, голови не маю. Молоко, сметану, квас добре зберігаю. Що це, дід? Так, вірно, це глечик. Який він! Глиняний, блискучий, гарний, красивий, великий, розписний, старовинний, український, казковий. Наступна загадка. Майстер руки мене взяв, на мені намалював листок квітку, перепілку, бо розписував. Тарілку. Дітки, якої форми тарілка? Вірно, круглої. Продовжуємо наступна загадка. Яку піч мене несуть, в мене овочі кладуть, чи й водичку наливають. У вогонь і борщик мають. Що це? Так, вірно, це горшик. В мені макро стирають, Галушки в мене кидають. Річ я потрібна і не хитра. Зовуть мене Макітра. Дітки, на який посуд схожа Макітра? Так, вірно на горшик. А ось цей посуд має назву Куманець. Це святковий український посуд для напоїв. На що він схожий? Вірно, на великий бублик з носиком і ручкою. Вироблений виріб кончар опалював в печі при високій температурі. Після випікання посуд ставав міцним і дзвінким. Прикрашали посуд різними орнаментами. Діти, а про що ми з вами сьогодні говорили на занятті? Так, вірно, про український національний посуд. Це це. Надбання нашого народу, який ми повинні шанувати. А я прощаюся з вами та дякую за увагу!